Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, четвертого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна посіяти насіння зернових сидератів, трохи гороху і трошечки висаджуємо цибулі на зелень. І все. Не турбуємо розсаду, це знак стихії вогню. Не рекомендуються поливи, а підживлення рослин навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. четвертого серпня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, п'ятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до двадцятої години чотири хвилини вечора, а потім перейде в знак Козоріг. Місяць без курсу почнеться з вісімнадцятої години тридцять одна хвилина і буде продовжуватися до моменту переходу місяця в інший знак, у знак Козоріг, до двадцятої нуль чотири. Тому після двадцять першої години вже вечора можна посіяти насіння пекінської капусти на розсаду, зелених культур в теплиці, сидератів, якщо буде видно на дворі. І можна працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку та посадку розсади можна проводити саме після двадцять першої години вечора. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами вже після двадцятої години тридцять хвилин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого серпня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте та п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що місяць знаходиться в знаці Стрілець, а Стрілець в першу чергу відповідає за печінку, тому вона дуже вразлива в ці дні. Бережіть її, бережемо печінку, не п'ємо алкоголь, не їмо копченості, жирні продукти і дуже-дуже уважні будемо з ліками. Що ж можна приготувати дуже такого смачного і корисного для здоров'я і для печінки в першу чергу? Готуємо овочеві супи, різні каші. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв нежирні сорти м'яса.
Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти. Дуже корисні овочеві такі плоди в ці дні, як морква, буряк, топінамбур, капуста. Із зелених культур дуже корисні петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера. І додавайте до свого меню різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково удачі. Удачі у всіх ваших справах. А ще щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!